Всім привіт! Як обіцяв в попередньому відео, зразу вам розкажу супер свіжу історію. Історія, значить, вчора почув в хірургії. Мені там довелось провести кілька годин вчора. Історія про чорного кота. От так, розказує мені, по-моєму, медсестричка чергова таку історію. Значить, в них біля хірургії мешкає чорний кіт. Ну, останнім часом десь його нема. Вот. Але раніше, кілька років він був, йому там їсти давали. І от як тільки кіт сидить коло хірургії на сходах, в хірургії буде мрець. Так замітили дівчата, от нема кота, може не бути місяць. Тільки, каже, сидить, в цю зміну мусить бути мрець. От так от вам про чорного кота. Так що тваринки щось чують, знають більше, ніж ми. Бувайте, минайте чорних котів.